Окремий танковий батальйон дякує за допомогу, яку ви нам оказуєте. Ми з цим дуже вдячні вам, низький вам уклін.
Вручаємо дитячі малюнки і письма дитячі школи номер шість і номер гімназії номер чотирнадцять імені Сенатора, нашим військовим, танковий окремий танковий батальйон. З дорогою душою від наших дітей. Будь ласка, прийміть ці письма.
Ми вам дуже вдячні, особливо вашим діткам, що вони нас підтримують своїми листами, своєю допомогою. Низький вам,
Це оберіги. А також е, діти гімназії імені Сенатора передали цей прапор український. І ми хочемо повісити на ваш танк, щоб ви дійшли, ну, як мінімум, до кордонів нашої країни з перемогою, живі і здорові.
ми завжди тільки за. Будь
Так що
Кулі
ласка, давайте.
вішаємо.
летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі.
Слава Україні!
Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї.
Героям слава!
Боже, дай сили їм у боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоїться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні!